До вашої уваги промислова машина E S T Vega Slicer Fresh, призначена для високоточної нарізки свіжого м'яса та риби під кутом. Це сучасне обладнання допомагає виробникам отримувати ідеальні слайси для подальшої переробки або пакування, зберігаючи структуру та якість продукту. Машина дозволяє регулювати товщину нарізки від двох до ста міліметрів та встановлювати кут різу в діапазоні від восьми до дев'яноста градусів. Така гнучкість дає змогу отримувати продукцію у форматі, який відповідає вашим виробничим потребам, від тонких слайсів для лосося чи бекону до більших шматків курячого філе чи яловичини. Особливістю цієї моделі є подвійна стрічкова подача продукту, що забезпечує стабільність руху та значно підвищує продуктивність роботи. Завдяки цьому машина легко інтегрується у виробничі лінії та підходить як для середніх підприємств, так і для великих заводів. Керування обладнанням здійснюється через сенсорний дисплей, де оператор може швидко налаштувати всі основні параметри – товщину зрізу, кут нарізки, швидкість та інші функції. Це робить процес максимально простим та інтуїтивно зрозумілим. Ще одна перевага – використання якісних комплектуючих від провідних виробників, таких як Schneider та Festo. Вони гарантують надійну роботу, довговічність та зниження витрат на обслуговування. Конструкція машини виконана з високоякісної нержавіючої сталі, що відповідає міжнародним стандартам безпечності та гігієни харчових продуктів. Це забезпечує легке очищення та безпечну експлуатацію. E S T Vega Slicer Fresh – це точність, ефективність і сучасні технології у вашому виробництві. Машина стане надійним рішенням для тих, хто прагне підвищити якість готової продукції та оптимізувати виробничі процеси.